Зараз ринок Санта-Барбара знаходиться на звичній для себе локації, але невдовзі сихівчани змушені будуть купувати цей же асортимент на Антонича вісім, адже тут курсуватиме довгоочікуваний трамвай. Пані Ганна працює на Санта-Барбарі вже декілька років. Жінка категорично проти того, аби ринок переїздив.
Та проти, тому що там не буде такої торгівлі, то є кінцева зупинка, тут більше людей. Ми тут не маємо виторгу, а там тим більше не буде. Там немає виторгу, тут ми і так стоїмо на нулях фактично. У нас тут зарплата дуже маленька, хоч ми на п'ять відсотків, але все одно нам не виходить, навіть сто гривень не виходить в день.
Думки львів'ян з цього приводу різняться. Хтось хоче, аби ринок перенесли, інші виступають проти.
Трамвай повинен бути і ходити. То і для кого роблять? Для людей, правда? А не то, що вони йдуть на на поводу тим бізнесменам і не роблять того, що потрібно. Я рахую, що вірно Верховна Рада, що перенести той ринок.
Відношу, щоб він був тут, тому що велике населення, Антонича далеко, і краще було б, щоб він був тут.
Я, звичайно, вважаю, що його потрібно перенести, тому що то для нас, для е, жильців цього масиву, нам потрібен трамвай, і він повинен бути перенесений.
Користуючись нагодою, ми вирішили на відкритті скверу, що на Сихові, запитати в начальника відділу комунального господарства цього району, коли і як переноситимуть ринок. Втім, чиновник від відповіді відмовився.
Я не, не я це не є, ну, питання та й в моїх повноваженнях, я не можу коментувати цього питання.
Проте, як мешканець масиву, пан Віктор погодився прокоментувати декілька слів.
Трамвайна колія, вона, вона, вона вже є і вона, вона має бути, тому що дійсно Сихівський район великий, багато проживає мешканців і як ми бачимо самі, от я бачу зранку, що на зупинках, ну, дуже багато людей і трамвайна колія, вона вирішить питання.
Те, що ринок Санта-Барбара буде перенесений, уже факт. Втім, Львівська міська рада пояснити, за яких обставин і коли це буде повідомити, відмовилася. Тарас Радюк, Іван Мазуренко, ен те а новини.